Чи ні? Та тихо!
Сволочи вы, блядь!
Я, блядь, балакаю, блядь, скотина.
Сука, блядь, голову.
Мені картошки не надо, блядь. Снимай, снимай с договора начальника.
Снимай, сюда.
Еще раз.
Все люди наняты партией регионов, все с Одессы и Одесской области. Большая часть нанята через интернет.
Скільки платять?
Цена договорная с разными людьми разная. От 100 гривен, Мариинка, статистика.
Які завдання? Хто що вже робив?
Это статистика.
Скільки ви були там? Коли приїхали?
3 дні. 3 дни.
Ясно.
Чи ви розганяли?
Машини палили?
Не, это статистика. Это те, которые массовка. Это не...
Масовка та, що бігла ззаді тоді.
Это те, которые не то что бежали сзади, это без оружия, это то, что массовка люди. Это не бойцы, это женщины, дети, старики. Это студенты. Это именно статистика.
Лучше бутилки йди збирай, нахуй, чим туди їдеш, блядь. Що?
Студенты, у кого
Що заплатили?
Та що, у нас всіх сім'ї, блядь.
Пропоную забрати в них гроші, лишити по 100 гривень на дорогу. А ті гроші на похорон людям віддати.
Ребята, хай йдуть. Хай дружком тепер печуть собі тихенько стежиш. Пішком, вперед!
Ні, то забирати правда, забирати гроші нахуй, них все нахуй.
Нахуя, ми що, мародьори чи що? Ми мародьори, блядь! Ми не мародьори, не надо, пацани. Які гроші? Хай йдуть. Вперед!
Бігом!
Бігом! Вперед!
Бігом!
Бігом!
Не бийте! Не бийте!
Що ви б'єте? Не бийте людей! Не бийте! Що ти б'єш?